В Україні 9 година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Болгарська казка «Чужі постоли». У давні прадавні часи потоваришував чоловік з собакою. Став собака чоловіку вірно служити, від злих звірів охороняти. Так і ходили вони скрізь разом. Куди чоловік, туди й пес. І щоб пес від ходіння ноги не натер, пошив чоловік йому таке саме взуття, як і сам носив. Шкіряні постоли. Якось влітку набігався собака, натомився, зупинився біля річки, роззувся і опустив свої постоли у воду. Нехай трохи полежать, розм'якнуть. Подумав він, а сам у тіні ліг відпочити. Та й задрімав. І тут якраз заєць біг. Бачить, лежать у воді постоли, а навколо нікого. Собаку заєць не помітив. Витяг заєць з води постоли, натягнув на лапи, туди-сюди по безерівці пройшовся. Добре. Постоли ніби самі біжать по камінцях, як по м'якій травичці ступають. Пес тим часом прокинувся, дивиться. Що це таке? Заєць у його постолах стрип-стрип, стрип-стрип. Усе далі й далі біжить. Собака стрибнув та й за зайцем. Стій! Це мої, віддай! А заєць навтьоки. Дуже йому постоли сподобалися. Утік заєць, от тільки з того часу життя йому не стало. Раніше собака зайців не чіпав, а тепер він день і ніч шукає, нишпорить, зайця винюхає, свої постоли повернути хоче. Тільки ж якщо і наздожене, то все одно зняти їх не може. Шкіряні постоли тоді мокрі були, а як висохли на зайчих лапах, та й наче приросли до них, не відірвати. А що ще гірше, зайченята стали народжуватися з постолами на лапах. Немає більше зайцям спокою. Усе життя тремтять вони від страху перед собаками. І не думав заєць, не хотів, але ж ось що наробив. На все заяче плем'я біду накликав. Уже потім він шкодував, що на чужі постоли позарився та бідкався, та вже ж було пізно. На добраніч, малята, солодких снів.